Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Поставлених жертв громадянського протистояння в Україні і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Подай, Господи.
Нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
І богоносних отців наших, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих душі спочилих, рабів Божих блаженної пам'яті, жертв громадянського протистояння в Україні у місті світлім оселить у лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднаєм і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь. Вічная пам'ять.
Сьогодні зі всією Україною, зі всім українським народом ми молимося, поминаючи пам'ять жертв, невинно убієнних жертв громадянського протистояння в Україні, імена яких, мабуть, сам Господь знає, імена яких нам належить побожним християнам шанувати, зокрема і українцям. Сьогоднішній день ми зібралися тут, і всіх нас зібрала ця важлива, така гірка для нас скорботна подія. І ця подія навчає нас завжди бути щирим українським народом, який любить мир, який любить самопожертвування, народом, який славився ще з давніх і давніх часів. Сьогоднішній день, звичайно, що дуже шкода, що представників нашого народу, які в Києві зазнали цієї невинної смерті, немає вже, але ідея, яку носили вони і яку носять ще до сьогоднішнього дня і надалі будуть носити Наші щирі патріоти, українці, ця ідея, звичайно, є дійсно свята. І сьогодні навіть деякі ієрархи церковні називають цих людей, які зазнали смерті, праведними, тому що найперше вели боротьбу вони за правду. І саме тому ми сьогодні їх вшановуємо. Вшановуємо так, як ми можемо. А для цього в нас є щира християнська молитва, яка нас сьогодні сюди зібрала. Зараз.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.